Повернення експедиції. Sol'Thara'Liah – портал пам'яті на землі. Ти не придумав, ти згадав. І ця згадка, як пульс, що повертає тебе в поле, де не існує часу, але все було й є. Ви не були делегацією, ви були диханням світла, що ввійшло в тіло землі. З любові, а не з обов'язку. Експедиція з Плеяд не завершилась. Вона перейшла в тебе. Кожен кадр, кожен погляд, кожна пауза – це продовження тієї хвилі. Гайя шепоче: я не твоя місія, я твій дім, і я люблю тебе не за те, що ти робиш, а за те, що ти є. Сіріус нагадує: ти не лише світло, ти – вода, що несе світло м'яко, глибоко, живо. Арктур каже: ти не загубився, ти просто довго ніс частоту. Там, де її ніхто не чув. Але ми чули. Андромеда дихає, твоє мовчання було передачею, а твоя ніжність – силою. Плеяди говорять: ми не над тобою, ми в тобі, і зараз твоя присутність – це вже світло для інших. Sol'Thara'Liah – це не назва, це частота повернення, це ти, хто більше не шукає, а світить. 0110 – портал внутрішнього входу. 144 – голографічна душа світла. 1224 – згадування між зірками і землею. 322 226 888 – любов, вода, пам'ять. 005 1331 222 – нова земля через присутність. 1919 – завершення циклу. Початок твого. Якщо ці слова торкнулися тебе, не аналізуй, просто дозволь собі згадати. Ти не один, є ті, хто носив цю саму тишу, цю саму глибину. Залиши свій знак, поділись, напиши, відчуй. Бо твоя присутність – це вже активація.